двадцять восьмого вересня дві тисячі четвертого року вийшов четвертий повнометражний мультфільм по всесвіту Барбі. І наскільки він би мені не подобався, сьогодні ми з вами його оглянемо і розберемо по поличкам. Починається усе в королівстві, де одного дня з'явилися дві дитини, схожі як дві краплі води. Але одна була принцесою, а інша – швачкою з купою боргів. Їхні світи були зовсім різні, та дівчатам судилося зустрітись. Бо принцеса теж тепер жебрачка! Золоті копальні королівства збанкрутіли, і королева вирішила видати свою доньку за короля сусіднього дуже багатого королівства. Відбувається ось це, і якби я, якби я була оцією швачкою людиною, яка робить їй плаття, братани, в неї би полетів капець, і я за себе не ручаюся. Капець би летів, не знаю, через три королівства, але він би прилетів. Ти робиш свою роботу, воно то починає крутитися, бігати по кімнаті. Май повагу, хоч якусь повагу до людей. Живеш життям, блін, багатим, коли в тебе королівство в дупі, ну то хоч май якусь повагу до тих людей. Дівчата співають про свої відмінності, хоча вони обоє жебрачки. Один провтик. В англійській озвучці ця пані біля Еріки, вона співає типу «Can I come along?» Тобто, чи можу я піти з тобою? Це не точний переклад. І у нашому дубляжі це відбувається ось так.
Плаче та струна.
Тому я не можу зробити жарт, але я пояснила, то ось жарт. Я піду звідси і буду співати свої пісні, щоб їх почули усі в світі. Чи можу я піти з тобою? Я піду звідси назавжди сама. Ха-ха! Після пісні жебраків нам показують, що золоті копальні королівства грабують уночі для Племінджера. Я не знаю, як він називається, братани. Я не знаю, як вимовляти це ім'я. Пле, пле, Племінджер. Чи Премінджер. Племінджер. Брат. Ось, і цей брат, він радник королеви. Він зрадник, який краде казну корони. Але пісня в нього класна.
Я вклонявся, нахилявся, я стелився, мов спориш. Десять років ноги ледь не простягнув.
Одним словом, цей Племінджер хоче одружитися на принцесі, щоб стати багачем. Але він вже, типу, багач. Який сенс в цьому? Окей, він стане королем, бо бро, як ти станеш багачем, якщо в королівства нема грошей? Е, Племінджер піснею розповідає свій план викрасти принцесу, а потім її привести. І зі вдячності королева видасть принцесу за нього, а не за багатого короля нареченого. Логіка бомба.
Тварини у цьому мультфільмі розмовляють. Ну, це не така дивна штука, але тут люди тварин не розуміють, тому навіщо нам слухати розмови тварин, коли їх ніхто не зрозуміє, крім самих тварин. Дату весілля Анеліс та короля встановлено, але принцеса кохає іншого та від обов'язків не втекти. Анеліс йде на прогулянку містом і зустрічає Еріку, дівчину, яка так схожа з нею. Дівчата співають пісню про свої схожості. Мене сварять, якщо я не так з'їм сніданок, а мені приносять сніданок на срібній таці в ліжко. А. Ну тепер зрозуміло, що ви збанкрутіли. Пісня про їхні схожості, а таке відчуття, ніби одна хвалиться своїм життям, а одна засуджує її. Промелькає сцена з дуже хорні котами. Вночі Анеліс викрадають, і єдине, що приходить в голову її вчителя, крім пошуків, це дати парик Еріці і навчити її, як бути принцесою з піснею, щоб заручини не розірвали.
Мабуть, краще перевдягнутися. Що я таке кажу, у мене ж одна сукня.
Там сказали, що Анеліс типу втекла, бо вона не хоче одружитися, вона лишила записку, але записка вона пахне бузком, а не трояндами, а вона використовує лише троянди. І тому ось цей її вчитель, він зрозумів, що типу, це не той, і реально викрали. Ось такий от прикол. А Племінджер такий, апа мама па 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 ми розриваємо заручини, бо тому що вона втекла. А вона не втекла, її викрали. От. Анеліс визволяється з полону, та в замок її не пускають, бо принцеса вже є вдома. Її в місті підбирає мадам Карп, пан кріпака Еріки. Джуліан, вчитель принцеси, запідозрив нездорове зацікавлення Племінджера і послідував за підказкою у ліс, де його схопили посіпаки Племінджера. Еріка проводить час з королем Домініком, і вони закохуються. Вони провели скільки один з одним? День? Два? Анеліс своїм котом передає підказку в замок, але її перехоплює Племінджер. Він знаходить принцесу і теж ув'язнює її у копальнях, як і Джуліана. Посіпаки Племінджера закривають єдиний вхід у копальні. Племінджер вирішує, що і через королеву можна стати королем. Він викриває, що Еріка не принцеса, і цей обман підтверджується через відсутність у Еріки королівської родинки. Вони королі, кор- королеви, принцеси, і в них є родинка королівської корони. Що in the world just happened? Племінджер змушує королеву вийти за нього заміж, бо у нього багато грошей, а королівству потрібні гроші. Анеліс визнає свої почуття до Джуліана.
Ти схожий на це.
На камінь?
Вони знаходять дорогоцінне каміння, яке врятує королівство від банкрутства. Вовчик з конем допомагають їм визволитися з копалень, а Еріка тікає з в'язниці за допомогою короля Домініка. Принцеса і її друзі зупиняють весілля Племінджера та королеви і викривають підступ Племінджера. Аннеліз виходить заміж за Джуліана, бо тепер королівство має багато грошей і вона може йти за покликом серця. Хорні коти родять тисячі кошенят. Еріка йде гастролювати по світу та потім повертається і виходить заміж за Домініка. Щасливий кінець. Окей, братани, тут буде лише три коротенькі претензії, тобто не буде багато претензій і не буду я про них розказувати триста років. Це буде три маленькі коротенькі претензії. Ого, вже говорю триста років, без Б. Перша – це те, що Племінджер, брат, поясни мені, будь ласка, який сенс тобі ставати королем, щоб стати багачем, як ти співаєш у своїй пісні, типу, я стану королем, я буду супербагатим, я буду суперкрутим. Ти зараз всі ці гроші свої, які ти вкрав, використаєш на то королівство, з якого ти то вкрав. Тобто ти не станеш багачем, ти навпаки збанкрутієш, і ти просто будеш королем по назві. Коли Анналіз, ну, вона би повернулася, вона би нікуди не втікла, тому що вона би визволилася, це, це така історія. Вона би визволилася, і їй би все одно прийшлося передавати цей трон. Тобто ти не можеш вічно бути королем. I don't understand his opinion. Like, я не розумію його точку зору. Він хоче бути королем, щоб бути багачем. І він вже є багач, і зараз стане королем, тому що він хоче бути королем. І він це зробить, потім він, ну, витратить всі свої гроші на людей королівства. Все. Друга претензія – це економіка. В цій країні тече через задній вхід? Що відбувається? Куди, куди діваються гроші? Невже ви настільки сильно трейдитеся з сусідніми королівствами, що у вас просто вже нема грошей? Дивіться, я не розуміюся дуже сильно в політиці по тому, як піднімати економію, але я розуміюся по тому, як не випускати гроші з певної території. Берете ви, закриваєте різні транзакції з сусідніми королівствами, щоб гроші залишалися в країні і вони циркулювали у вас в країні. Влаштовуєте податки на багачів. Подивіться на мадам Карп, вона багачка, влаштуйте їй податки. Може, не замовляєте нові плаття кожні три дня. Подумайте трошки, що можна, можна не жити так розкішно. Ви, королева і принцеса, маєте думати про своє королівство. Але у вас сто п'ятсот слуг, величезний замок, який повністю освічується, опалюється, це все робиться. Вам їжу приносять в ліжко на срібних тацях. Кожен божий день ви приймаєте теплі, гарячі ванни в купі воді.
Дивіться, це все коштує гроші. І ви говорите про те, що ви збанкрутіли, капець, все, люди закривають свої будинки, тікають з вашого королівства, тому що нема грошей. Є така штука, як поживіть трошки як жебраки, і зрозумієте, що це без цього всього, ось в таких великих об'ємах можна обійтись. Я ж читаю дуже багато історичних манг. І навіть в мангах, де люди, вони, наприклад, є от герцог, він збанкрутів, він старається робити все, щоб гроші йшли на його територію, а не на його особисті потреби. А ви, навпаки, ви всі все використовуєте на свої особисті потреби, а потім жалієте, що у вас немає грошей на королівство. Попрацюйте день в копальнях, а тоді ми поговоримо з вами. Ви, транжири. Третя претензія – це, по ідеї, фільм. Тобто тут актори, тут усілякі такі штуки. І в титрах ми бачимо, що люди розуміють кота. В фільмі ніхто з них не розуміє тварин. Але в реальному житті в тварини є агент. В тварини є агент. Я перепрошую, ця тварина актор. А ви зробили з неї неговоряще створіння? Чому? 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 Я розумію, окей, я би теж ігнорувала тварин, які хочуть кожну секунду без Б. Але можна ж це було якось зробити по-іншому, щоб вони взагалі не говорили, або спілкувалися якимось там мяу-мяу-мяу-мяу. Я вже не можу. Знаєте, Племінджер – це просто я в перший день мого чистого волосся. Я теж така, мама, я така класна, прикольна, все буде класно, все буде супер, а потім наступає другий день, в мене вже волосся таке трошки не свіженьке, і я така, життя гімно, і потрібно йти кинутися, не знаю, з висотки. Не робіть такого. І так, оцінка до цього мультфільму буде висока, тому що це один з моїх улюблених мультфільмів по всесвіту Барбі. І перед тим, як ви щось скажете, типу, о боже, ти там тому мультфільму дала два, а тут ти даєш дуже високу оцінку. Братани, я люблю екшен. Я люблю, коли відбувається отут, всадять її в'язницю, тут, коротше, весілля, вони біжать, такі, я протестую, тут, коротше, я її виграла, тут ще щось, ще щось. Мені таке подобається. Мені подобається, коли багато подій одночасно, але не настільки, що ви, о боже, багато подій одночасно, тому що є історії, де події занадто багато одночасно. Занадто багато. Тому оцінка буде дев'ять з десяти. Це дуже висока оцінка. Звісно, кінець мені трішки не сподобався, в тому плані, що, от, наприклад, Еріка така пішла гастролювати по світу зі своїми піснями, але тут вона повернулася, щоб вийти заміж за короля Доміка. Окей, без бет, ти стала багатою. Це вже плюс. Тебе, тебе гарний чоловік. Це вже плюс. Він такий досить цікавий чоловік. Це вже плюс.
Але чи заключається її щастя у тому, щоб вийти заміж? Тому що вона все життя мріяла бути вільною. Бути вільною, співати свої пісні, по світу гастролювати. Так. Вона це зробила і тут вона повернулася, вийшла заміж за Домініка. Пишіть свою думку в коментарях про цей мультфільм, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вау, в нас вже більше ніж дві тисячі людей. На днях в мене тато такий питається, і що там, скільки в тебе на ютубі людей? Каже, п'ять тисяч. І я така. Але я, я, з таким, я з таким щастям хотіла йому сказати, що в мене вже дві тисячі, а він бере і такий, ну що, п'ять? Я така, ні, дві. Він такий, ну і то добре, і то добре. Я його, я не спорю, і то добре. Всім щастя, здоров'я, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам. Україна в нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, наступного тижня, колись, колись. Я всіх люблю, всім па-па. А я йду... Що я йду робити? Я йду... Не знаю. А, я йду танцювати під пісню Племінджера, під цей banger. Я маю зробити танець, щоб вставити його в відос. Ха, всім, всім, всім ідіть. Коротше, готуйтеся до Великодня. Хто не святкує, хто святкує. Пасочка, треба їсти пасочки. Ви що?
Я найкращий наречений, край врятую від ганьби, і корону цю без сумніву здобув.